Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про те, де я купую свої аромати, який у мене алгоритм пошуку тієї чи іншої композиції, які сайти і якими особливостями особисто з мого досвіду відрізняються між собою, ну і, власне, якими ресурсами, інтернет-ресурсами, а це здебільшого інтернет-ресурси, я користуюсь, коли замовляю аромати в свою колекцію. Ця тема на моєму каналі виникла не випадково, а все завдяки вашому запиту. Дуже багато з вас запитують, де я купую аромати, як я їх там визначаю для себе по вартості, по цінності, по оригінальності. Ну, відповідно, всім своїм особистим досвідом, всією своєю особистою експертизою я сьогодні хочу поділитися з вами. Попереджу, що жодних рекламних інтеграцій в даному відео немає. Я розповім про всі інтернет-ресурси, ну, доступні кожному ці інтернет-ресурси, ну і як, відповідно, я там шукаю ті чи інші аромати і поповнюю їми свою колекцію. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно ваша, неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати, власне, хочу з головного, те, що я дуже давно артикулюю на своєму каналі, це з того, що кошти на придбання ароматів я отримую виключно з продажу ароматів на розпив. Саме завдяки вашій підтримці, вашій довірі, вашому лояльному ставленні до мене я маю можливість розширювати свою колекцію, якось знайомитися з ароматами, розношувати їх і потім ділитися, відповідно, з вами своєю ольфакторною експертизою, своїми враженнями, якось так, е, ну, давати мій особистий зворотній зв'язок на той чи інший аромат. І роблю я це на декількох інтернет-ресурсах. Безумовно, ці ресурси, вони, як то кажуть, у всіх на слуху, але е, я їх озвучу, а саме це мейкап, е, аромати я купую на Notino, аромати я купую на сайті Єва, е, аромати я купую на сайті My Original і також на, в інтернет-магазині компанії Brocard І іноді купую аромати в Брокарді в самому магазині, але це відбувається, коли в них є якісь знижки. Ну, тобто ми живемо недалеко від торгівельного центру Лавіна, я там час від часу буваю і от можу забігти в Брокард, по-перше, послухати якісь новинки, послухати аромати, я думаю, багато хто з нас так робить, послухати аромати, якось нанести на себе, розносити, зробити це в Брокард, ну а потім купити за трошки комфортнішу для, ну, нашого, для кожного там бюджету, зробити покупку вже на якомусь інтернет-ресурсі. Тому, якщо там є якісь знижечки, я виловлюю аромат, який я давно хочу, за комфортну для мене вартість, то я також можу придбати його в магазині Брокард. Також раніше, до початку Великої війни, я дуже часто свої аромати купувала в Duty Free. У нас була можливість подорожувати, ми навіть робили це з малюком. Я пам'ятаю, що ми перший раз полетіли з ним, коли йому було піврочку, ми полетіли в Стамбул. Ну, в Стамбулі там є де розгулятися в аеропорті в Duty Free, тому я теж там зробила декілька покупок, але зараз такої можливості немає, ми ніде з України не виїздимо, ніде там не, не подорожуємо Європу в літаках, тому Duty Free. А єдине, що в мене є м- знайомі і рідні, які іноді виїздять за кордон і потім там подорожують літаками, то буває таке, що я їх прошу там <laughs> зайти в Duty Free, я знаю, які композиції. Чесно скажу, що це здебільшого Chanel мене цікавить, щоб вони подивилися, яка вартість в Duty Free на Chanel на певні композиції, і якщо це, ця вартість для мене комфортна, то вони купують мені там Шанелку, ну от, відповідно, привозять, далі я вже з ними розраховуюсь тут в Україні. А так, Duty Free поки що для мене недоступне, ну, особисто для нашої родини поки що. Єдине, що коли знайомі їдуть. Що стосується того, от я назвала всі інтернет-ресурси, де я це купую. Як у мене взагалі відбувається ну, придбання ароматів? Для мене це, знаєте, якийсь свого е, роду, ніби якесь таке полювання. Я для себе визначаю аромати, які би я хотіла, ну, якими б я хотіла або поповнити свою колекцію, або б які я хотіла повторити в своїй колекції. Далі я внутрішньо розумію е, вартість, яку я готова віддати з свого бюджету. Ну, тобто, щоб це, е, наприклад, коли зараз в доступі є Chanel Crystal Overt версія Eau de Parfum, це новинка минулого року, і мені її дуже хочеться, ну, але в мене немає можливості за вісім п'ятсот придбати цих сто, сто мілілітрів. Для мене це, ну, така непідйомна цифра, це е, ну, сума, яку я не можу виділити з свого бюджету. Але я, як такий, знаєте, як то кажуть, хижак, Причаїлася, внутрішньо я розумію, яку цифру я там можу, наприклад, віддати за цей аромат. І от я чекаю. Я е, не, неспішно заходжу на всі сайти, де цей аромат є. Ну, Chanel е, Crystal Eau Verte – це прям топ-топ, який я, ну, не впевнена, що скоро з'явиться в моїй колекції. Але є інші аромати, це, наприклад, стосувалося е, садів Hermes, мені дуже їх хотілося, але вони коштують, ну, на різних сайтах по-різному, але здебільшого ця вартість трошки така, кусається, як то кажуть. І е, основна така риса, яка вам потрібна, купуючи аромати і поповнюючи їми колекцію, це я так думаю, вам потрібно терпіння. Тобто ви повинні чітко знати, які аромати ви хочете в свою колекцію. Е, ви повинні розуміти, яку цифру ви готові віддати за цей аромат. І далі починається оце тихе полювання. Ви неспішно заходите на кожен, ну, особисто давайте я буду про себе говорити. Я кожного дня, декілька разів на день, буває таке, що і вночі, коли там повітряні тривоги, ти не спиш, ти нервуєшся. Ну, зрозуміло, сидиш в телеграм-каналах, дивишся, що де відбувається, чи ще можна в ліжку полежати, чи треба вже спускатися в підвал. Але ж ти нервуєшся це. І навіть вночі я можу там зайти на ці сайти, якщо мені хочеться. По-перше, це трохи мене відволікає. По-друге, є в цьому практична сторона, я ніби полюю за своїм ароматом. Тобто я на один сайтик зайшла, там подивилася по брендах, які ціни, що мені треба. На другий сайтик зайшла, пробіглася по цінам, на третій, на п'ятий, на десятий. І от таким чином, чому я це роблю? Тому що на сайтах є така історія, що сьогодні, наприклад, одна вартість, через декілька днів, а може бути через декілька годин, вже зовсім інша вартість. І ця зміна може бути як в бік збільшення вартості, так і в бік зменшення. І такого може бути зменшення, яке комфортне і яке за, ну, закриває мій запит по бюджету. І тоді я швиденько там можу замовити цей аромат. Думаю, що здебільшого вартість на сайтах залежить від курсу валют, тому що, мені здається, ці всі ресурси закупають е, в там, в валюті аромати і далі вже конвертують якось, і від цього формується вартість аромату на сайті. І саме через це, мені здається, ця вартість трошки, як то кажуть, може гуляти і в якийсь момент бути дуже комфортною для того, аби придбати цей аромат. Тому я так саме через це рекомендую запастися терпінням і чекати, коли вартість за композицію стане комфортною для вас, і ви зможете її придбати. Ну, в усякому випадку, у мене так завжди. Тобто я дивлюсь на аромати, от внутрішньо визначила вартість, яку я готова віддати за, за композицію, і тоді от граюся в ці такі <laughs> пошукові маневри. Ну, тим не менше, це дуже часто спрацьовує і е, здебільшого я купую аромати за тією вартістю, яка є комфортною для мого бюджету. І, наприклад, на мейкапі є така історія, в них є в Україні можна замовити аромат, і вони там, наприклад, сьогодні ти замовив, завтра вони, а може і сьогодні можуть відправити. Я зазвичай, в них є опція кур'єр може доставити додому, а я зазвичай на нову пошту собі замовляю, тому що мені зручно там з кур'єром треба десь сконтактуватися, а нова пошта ти сам, коли тобі зручно, під'їхав, забрав. Тобто, і вони можуть там сьогодні на завтра або вже на післязавтра аромат буде на відділенні, і ти можеш вже його забрати і користуватися. А є ще в них опція товари, парфуми, якщо ми про парфуми говоримо, вони доставляють з Європи. І вже якщо з Європи, частіше за все з Європи трошки дешевша вартість ароматів виходить, то там десь треба до тижню часу почекати. І якщо в мене там, наприклад, є така історія, що мені не терміново, але я хочу якийсь аромат, то здебільшого я замовляю з Європи, воно то, я, по-перше, є в мене запас часу трошки грошиків підсобирати, а по-друге, ну, не, не поспішаючи, воно приходить, я вже собі розумію, що от скоро прийде посилка, вона така буде ціна, і тоді забираю. Це те, що стосується мейкапу. Та сама історія на Notino. Єдине, що в Notino, мені здається, а, і що мені подобається на мейкапі, що вони відправляють на нову пошту, але вартість доставки там не треба платити. Ну, тобто, і навіть наложеним, ну, наложений платіж вони не, не беруть. Тобто ти платиш на відділенні нової пошти вартість парфумів без ніяких додаткових там проплат. Не за доставку, не за оцей в них є там якось на додану вартість чи що там, податок самої нової пошти. На Notino є, як мені здається, ну я в основному тільки так і замовляла, що в них вони десь з Європи привозять парфумерію, тому завжди десь також тиждень часу треба закладати на те, що аромат буде до вас їхати. Коли були страйки на польському кордоні, це було десь до двох тижнів, довго пропускали ці всі на митницях товари, ну, затримувався цей процес. Зараз це десь до, до тижня часу, але там е, треба платити за доставку. Е, в, на мейкапі байдуже, чи з Європи, чи з України за доставку не платиш. На Notino треба. В них бувають такі акційні періоди, коли від якоїсь цифри може доставка бути безкоштовна, але здебільшого, ну, у мене такі цифри, що там доставка, здається, дев'яносто гривень виходить. Треба заплатити цю доставку, ніяких там процентів вище немає, лише ця доставка, вартість доставки, вона додається до вартості парфумів відповідно. Якщо на My Original, от мені My Original подобається тим, що в них можуть бути якісь такі, як то сказати, не надто е, не надто розтиражовані аромати, аромати, які ми там не, си, не надто м, багато хто цікавиться, якісь там класичні композиції давнього періоду, які вже там замінили якісь нові фланкери і на них менше звертають увагу. Тобто там можна якийсь такий піймати раритетик. І в них теж, мені здається, вони, якщо є аромат, то протягом трьох днів відправляють, якщо там кудись щось вони пересилають від кудись, то десь теж до тижня часу треба почекати, щоб прийшла посилка, і там вже потрібно платити і за доставку, і за, якщо ви на ложку відправляєте, оцей відсоток для послуг самої Нової пошти, туди теж треба платити. Наступний сайт Єва. Мені там подобається, там, я, знаєте, буває, от шукаєш якийсь аромат, він ніби скрізь є, популярний, популярний, і просто от е, так точково, випадково ти туди на Єву заходиш, в них є і люкс, по ніші не знаю точно, я там купувала люкс і для себе, і чоловіку я купувала там аромати. І там у них є така зручна опція, ну, власне, мені вона підходить, і я завжди її користуюся, що можна забрати з магазину. Дня три десь іде, ну, не йде, а виконується замовлення десь до трьох днів. І можна просто під'їхати в їхній магазин, назвати номер замовлення, і дівчатка вам віддають, і це безкоштовно, просто ти платиш вартість самого аромату, ну, відповідно, забираєш його. І якщо говорити про Брокард, буквально нещодавно, для мене якось раніше вони ніби дороговаті були, і я не дивилася в сторону Брокарду. Але от нещодавно ми спіймали чоловікові там Шанель, Шанель Allure Homme Sport за таку дуже комфортну ціну, тому що скрізь він там до семи тисяч, ця шанелка чоловіча, а ми там щось в районі п'яти вихватили її. Ну і це було комфортно. В чоловіка нещодавно було день народження, а от наприкінці серпня, то я йому такий подарунок зробила і на Брокарді це зробила. Вони також відправляють новою поштою, у них також е, доставку ви не оплачуєте, у них також немає цієї комісії самої нової пошти. Мені сподобалось, що м, в Брокарді поклали, я там у них от парфуми замовила і там спіймала собі, а що, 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 а тональний засіб е, брала. Якось мені дуже сподобалась помада Шанель, і мені захотілося себе порадувати ще й тональним засобом Шанель. І я в них там за якоюсь такою, ну, порівняно з рештою сайтів, взяла цю тоналочку, і мені сподобалося, що в обидва замовлення вони кладуть е, Тестери, арома... не тестери ароматів, а ну, маленькі ці пробнички хороших ароматів. І Шанель мені поклали, і чоловічі композиції поклали, Dior, і, і, і Giorgio Armani поклали. Ну, тобто такі хороші, приємні бонуси, знаєте, вони завжди приємно їх отримувати. Подібне також от на мейкапі мені часто кладуть подаруночки, якщо я роблю замовлення, але подаруночки на мейкапі кладуть, якщо замовлення в Україні. З Європи приходять без подаруночків замовлення. І іноді мені кладуть в Notino. Не дивлячись на те, що з Європи йде замовлення, в Notino мені також буває пробнички кладуть там або кремів, або також парфумерії, що мені теж дозволяє знайомитися з нею і там, можливо, якісь нові свої бажання формувати.
Говорити про оригінальність ароматів, то особисто у мене не було такого досвіду, що на цих ресурсах я отримувала е, підробку. Всі композиції, які я замовляла на кожному з ресурсів, які сьогодні озвучила, мені приходили в правильному пакуванні. І якщо це був тестер, то це, звичайно, біла коробочка, але всередині вкладиш такий, як він має бути в оригінальній коробочці, все відповідало. Флакон, якість парфуму, його стійкість, шлейф стовідсотково були оригінальними, і я була, ну, задоволена і залишаюсь задоволеною всіми композиціями, які купувала на цьому сайті. Тому, виходячи з особисто мого досвіду, можу рекомендувати саме ті ресурси, про які я сьогодні з вами поговорила, які я озвучила в сьогоднішньому відео. Ну, ось так відбувається, власне, моє замовлення ароматів в інтернет. Саме так я їх в основній своїй масі купую. Багато було і в коментарях повідомлень про те, як це все відбувається. Багато в особистому спілкуванні у мене замовниці цікавляться, де я замовляю аромати, там, чи не хвилююся стосовно підробки. Ну, сподіваюся, що сьогодні я відповіла на всі ваші запитання, розповіла та поділилася своїм, своєю особистою експертизою. Маю сподівання, що все, про що я сьогодні говорила, стане вам в нагоді, ви якось почнете більше довіряти інтернет-ресурсам, тому що одна справа, коли я вже в системі це роблю і маю позитивний досвід, то я спокійно відношусь до того, аби придбати аромати в онлайні. Зрозуміло, дуже добре, коли ти знаєш, як аромат звучить, ну, для цього, власне, існують Особисто для мене в більшій мірі е, такі статичні магазини офлайн, де можна послухати цей аромат, або ж знайомі, в кого їх можна послухати. Ну, або в крайньому випадку, для того, щоб прийняти остаточне рішення про придбання аромату, є таке поняття, як розпив ароматів, можна замовити невеличкий об'єм, розносити аромат і зрозуміти особисто для себе, наскільки він вам подобається і чи ви хотіли б, щоб цей аромат став частиною вашої колекції, ну і, власне, представляв вам оточуючим в такому ольфакторному форматі. Тому саме для, ну, саме цей момент я вважаю однією з головних переваг придбання ароматів на розпив. От таке попереднє знайомство, там п'ять мілілітрів достатньо, аби розносити аромат, аби зрозуміти, ваш це аромат чи ні. Ну і далі вже купувати повномірний флакон. І зрозуміло, що в таких умовах ви хвилюєтесь, що за солідну цифру ви отримаєте підробку чи оригінальний аромат. Тому я от розповіла про інтернет-магазини, якими я користуюся, послугами яких користуюся, ну і де маю досвід, і сподіваюся, що ця інформація також була для вас корисною. Я хочу побажати вам, щоб всі ваші парфумерні покупки були вдалими, щоб ви отримували задоволення від парфумів, які поповнюють вашу колекцію, ну і щоб сам процес купівлі ароматів також приносив вам якісь приємні та позитивні враження та спогади. Ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви почули якусь корисну для себе інформацію. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!